Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Корпус – це не просто коробка, а основа для стабільної та ефективної роботи системи. Pure Base 500 пропонує оптимальний баланс між естетикою, функціональністю та потужністю. Просторий, добре вентильований і з продуманою конструкцією. Можливо, ви шукали саме таке. Давайте подивимось, що це за корпус і які можливості він надає. Але перед початком традиційно вподобайку ставте під відео, підписуйтесь на канал і підтримуйте наш збір на дрони. Ну а ми погнали далі.
Корпус Be Quiet Pure Base 501 поєднує мінімалізм і функціональність, пропонуючи стриманий та елегантний дизайн. Його габарити складають 450, 232 на 463 мм, а вага 7,5 кг, що робить його доволі компактним, але містким для продуктивної збірки. Конструкція виконана з якісних матеріалів, верхні і нижні панелі зі сталі, передня панель з АБС пластику, бокові панелі зі сталі, а ліва бокова панель має загартоване скло, що відкриває панорамний вигляд на внутрішню систему. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Підставка корпусу також виготовлена з АБС пластику, забезпечуючи міцність та стійкість.
Для підтримання чистоти всередині передбачені знімні пилові фільтри на верхній, передній та нижніх панелях, які легко чистити та обслуговувати. На фронтальній панелі зручно розташований роз'єм 1 USB 3.2 Gen 2 Type-C, 2 USB 3.2 Type-A, а також аудіороз'єм для навушників та мікрофона. Це забезпечує швидкий доступ до периферійних пристроїв та аксесуарів. Загальне враження від дизайну – строгий, сучасний та продуманий. Корпус не має вбудованого підсвічування, що робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує лаконічність.
Проте у нашому випадку ми додали RGB підсвічування за рахунок встановлених вентиляторів, що дозволяють створити більш виразний зовнішній вигляд.
Внутрішній простір Pure Base 501 продуманий до дрібниць. Корпус підтримує материнські плати форм-факторів ATX, MATX та Mini-ATX, надаючи гнучкість у виборі компонентів. Є можливість встановлення відеокарт довжиною до 368 мм, що дозволяє використовувати потужні графічні адаптери. Слоти розширення можна повертати на 90 градусів, що дає змогу встановити відеокарти вертикально, підкреслюючи її дизайн. Для зберігання даних передбачено два слоти для 3,5 мм накопичувачів та 5 для 2,5 дюймових, що забезпечує достатньо місця для ваших потреб. Блок живлення формату ATX PS2 може бути довжиною до 180 мм, що дозволяє використовувати потужні джерела живлення.
Охолодження є ключовим аспектом цього корпусу.
Він постачається з двома попередньо встановленими вентиляторами Pure Wings 3 140 мм PWM, які забезпечують ефективний повітряний потік при низькому рівні шуму. Додатково ми встановили комплект вентиляторів Light Wings LX 120 mm PWM 3 штуки, які не лише підвищують ефективність охолодження, але й додають естетичної привабливості завдяки RGB підсвічуванню. Ці вентилятори мають оптимізовані лопаті для високого тиску повітря та працюють на швидкості до 1600 обертів за хвилину, забезпечуючи потік повітря до 87,5 метрів кубічних в годину при рівні шуму 25,5 дБ. Корпус підтримує встановлення радіаторних систем рідинного охолодження довжиною до 360 мм спереду та до 240 зверху, що надає широкі можливості для налаштування системи охолодження під ваші потреби. Крім того, передбачено місце для встановлення додаткових вентиляторів до трьох 120 мм або двох 140 мм зверху, одного 120 мм ззаду та двох 120 мм на нижній панелі.
Це дозволяє створити оптимальну конфігурацію повітряного потоку для максимальної ефективності охолодження компонентів.
Після детального ознайомлення з Be Quiet Pure Base 501 та вентиляторами Light Wings можна з впевненістю сказати, що ця комбінація підходить для створення високопродуктивної та естетично привабливої системи. Корпус має добре продуману конструкцію, що забезпечує легкий доступ до компонентів, зручне управління кабелями та достатньо місця для їх прихованого прокладання, що робить збірку не лише функціональною, але й візуально привабливою.
Завдяки гнучким можливостям для встановлення компонентів, включаючи підтримку довгих відеокарт та просторі відсіки для накопичувачів, цей корпус стане чудовим вибором як для геймерських, так і для робочих станцій.
Ефективна система охолодження забезпечує стабільну роботу навіть при високих навантаженнях, а можливість вертикального встановлення відеокарт та наявність RGB підсвічування дозволяють створити унікальний вигляд вашого ПК. Крім того, корпус підтримує великі радіатори систем рідинного охолодження та декілька сценаріїв вентиляції, що робить його універсальним рішенням для експериментів з конфігурацією системи.
На завершення, Be Quiet Pure Base 501 у поєднанні з вентиляторами Light Wings є відмінним вибором для тих, хто шукає баланс між функціональністю, ефективністю та естетикою. Ця комбінація забезпечує широкі можливості для налаштування та модернізації, задовольняючи потреби як початківців, так і досвідчених ентузіастів. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, вподобайку під цим відео зараз натискайте, пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цього корпуса, доволі таки непогане рішення. Ну і, звичайно, напишіть про це в коментарях під цим відео. Також не забудьте зараз взяти, натиснути на дзвоник і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.